Жінка пішла по магазинах. Біля каси, щоб заплатити, вона відкрила свій гаманець. Касир помітив у її сумці пульт від телевізора і спитав: «Ви завжди носите з собою пульт від телевізора?» Вона відповіла: «Не завжди, але мій чоловік відмовився сьогодні мене супроводжувати через футбольний матч, тому я забрала у нього пульт». Мораль. Супроводжуйте й підтримуйте свою дружину та її захоплення. Після цього касир усміхнувся і відклав усі товари, які жінка хотіла купити. Вражена цим учинком, вона запитала касира: «Що ви робите?» Касир відповів: «Ваш чоловік заблокував вашу кредитну картку». Мораль. Завжди поважайте захоплення свого чоловіка. Несподівано дружина дістала з сумочки кредитку чоловіка і просканувала її. Карта виявилася незаблокованою. Мораль. Не недооцінюй хитрість і кмітливість своєї дружини. Але тут на екрані платіжного термінала з'явилося повідомлення: «Введіть пін-код, надісланий на ваш мобільний телефон». Мораль. Коли чоловік на межі поразки, йому може підіграти сама доля. Жінка лише посміхнулася, дістала з сумочки телефон чоловіка і ввела на терміналі код, що надійшов на його телефон. Мораль. Не варто недооцінювати відчайдушну жінку. Повернувшись додому, дружина побачила на дверях записку: «Не зміг знайти пульт. Пішов дивитися футбол до друзів. Ключі від дому у мене. Дзвони мені на мобільний». Мораль. Не намагайтеся маніпулювати своїм чоловіком, ви завжди залишитесь у програші.